Казковий простір, де оживають історії.
У великому квітучому лісі серед духм'яних трав і барвистих пелюсток жив собі великий дружний вулик. Бджілки щодня вилітали з нього, щоб збирати солодкий нектар і повертатись з ним додому. Серед усіх бджілок була одна зовсім маленька, на ім'я Жуся. Вона була крихітна, пухкенька й дуже допитлива. Всі казали, що Жуся ще зовсім мала для польотів, але їй дуже хотілося побачити світ за межами вулика. Одного теплого ранку, коли сонце тільки-но піднялось над деревами, Жуся нарешті наважилась. «Сьогодні я полечу», – вирішила вона. «Зберу нектар сама і усім покажу, яка я доросла». Мама бджілка ніжно обійняла її лапками. «Будь обережна, Жусю, не відлітай далеко і завжди пам'ятай дорогу додому». Жуся кивнула і ву полетіла. Їй усе здавалося чарівним. Золоті кульбабки, рожеві конюшини, сонячні промені, що пробивались крізь листя. Вона пурхала над галявинами, торкалася квіточок, сміялась і раділа. Аж раптом піднявся вітер. Спочатку легенький, грайливий, а потім сильніший, наполегливий. Він крутив Жусю в повітрі, закружляв і поніс далеко від знайомих місць. Маленька бджілка не встигла озирнутись, як опинилася серед зовсім незнайомого лісу. Квіти тут були інші, дерева вищі, повітря холодніше, і навколо не було жодної знайомої бджілки. Жуся сіла на листочок і плакала. «Я загубилася, я не знаю, де мій дім». Раптом поруч щось зашелестіло. То була білочка Луна, що саме збирала горішки. «Чому ти плачеш, крихітко?» – здивувалась вона. Я не знаю, як повернутись до свого вулика», – схлипнула Жуся. До них приєднався їжачок Тимко та зайчик Квітко. «Ми допоможемо тобі, не бійся», – сказав їжачок. «Ми знаємо ліс, як свої колючки».
Жуся з друзями разом вирушили на пошуки. Вони питали, підходили до кожної тваринки – хом'ячків, метеликів, у пташок. Жуся згадувала кожну дрібницю. Як пахне квітка біля вулика, як дзвенить трава, як гуде рідна домівка. І раптом бззз, бззз. Це був знайомий гул бджіл. Її вулик, її сестри, її мама. Жуся миттю піднялась у повітря і полетіла на звук. Мама вже стояла на вході до вулика і вдивлялась у небо. Мамусю, Жусенько! Вони обійнялись, і Жуся нарешті відчула себе вдома. Відтоді Жуся ніколи не літала сама. Вона завжди вирушала з подружками і не забувала попереджати маму. А ще вона завжди допомагала іншим, хто загубився, бо знала, як це бути самотньою далеко від дому.